Мешканці Вишнівської та Головненської громад мали можливість поспілкуватися з начальником Волинської ОВА Іваном Рудницьким. В першу чергу підняли питання щодо санаторно-курортного лікування військовослужбовців.
У нас була колись пільга така, як безкоштовна страховка на автомобіль. Її зняли. Безкоштовне санітарно-курортне лікування. На є немає коштів.
Очільник області наголосив, що до санаторно-курортного лікування з його боку буде лише сприяння. А ось щодо іншого питання сказав наступне.
По страховці я не готовий відповісти, ну точно я її не забороняв. Якщо ви звернетеся, чи ви особисто, чи від ветеранської організації на мене, щоб я звернувся на відповідне профільне міністерство чи відомство, я звернуся.
Місцева мешканка, яка є матір'ю дитини з інвалідністю, теж озвучила найбільш болючіше для неї.
Маю на утриманні дочку інваліда вже 20 років неї. І зараз, так як до 18 років я неї возила по санаторіях, а зараз куди не звернешся, не дають лікування. Ні в поліклініці не дають на санаторій, ні в собезі.
Іван Рудницький одразу ж дає розпорядження.
Ольга Миколаївна, візьміть, будь ласка, дані і спитайте, куди вони би хотіли поїхати.
Так. Добре, добренько. Там треба, певно, якийсь спеціалізований заклад, так? Треба їхати. Я виясню, вам доповім і скажу в понеділок.
Добре. Добре.
Добре?
Головненській громаді підняли проблему довгобудів, зокрема ліцею на 600 учнів.
По довгобуду, скільки він років триває?
Капсулу заложили, почали будівництво у 2012 році. Після того там було розраховано будівництво на 40 мільйонів, але через 2 роки воно зупинилося.
Голова пообіцяв з'ясувати це питання, разом з тим наголосивши, що в області є біля 20 незавершених будівництв. На зустрічі також вирішили, як можливо доспівфінансувати утеплення гуртожитку спецшколи.
А скільки громада готова співфінансувати?
Півмільйона.
Півмільйона? А скільки ви ПДФО платите в громаду?
Кожен місяць більше як 100 тисяч.
То за рік, за 3 роки ви заплатили вже фасад.
Так.
Ну, так може давайте тоді по половині, я половину дам і ви половину. І ми вирішимо це питання.
Ну, я згоден, що не відразу ми це зможемо, але можемо спробувати.
Все, супер.
На протязі року.
На протязі року.
Тоді від мене теж маєте слово, якщо громада половину співфінансує, я співфінансую теж.
Ну і, звісно ж, не обійшлося без питань, які озвучують перед головою чи не в кожній громаді – дороги.
Об'єктивно, ми з обласного бюджету передбачили частково коштів, передбачили і громади співфінансування. Був я в Києві, підняв це питання Перед відповідальним міністром, міністерством вони теж пообіцяли, що розглянуть теж для місцевих доріг частково якусь суму коштів нам виділять.
Очільник Волинської ОВА наголосив, ті питання, які є в межах його повноважень, він вирішить.
Є питання, які частково не виходять за мої і повноваження, і можливості, але десь з мого боку союзника ви теж маєте, і голова громади, для того, щоб підтримати чи ті, чи інші звернення.
Варто зауважити, що такі поїздки громади Волині очільник області буде продовжувати.